Вітаю, друзі! В цьому відео ми будемо збирати, або правильніше сказати, перепаковувати батареї від Javelin. У нас в наявності є дві батареї, які відпрацювали свій ресурс, вони є одноразовими, вони не перезаряджаються, а ми зробимо з них акумуляторні багаторазові, які будуть відповідно перезаряджатись. Для цього ми будемо використовувати li-ion елементи типу розміру 21700 ємністю 5 Ах, у даному випадку це модель від LG 50LT, також є від Samsung 50E, їх теж можна використовувати. Вже традиційно будемо використовувати білі BMS. В кожній батареї є дві незалежні збірки. Ми будемо збирати дві збірки по 4S з такими BMS. Іноді в коментарях ви пишете, що це такий собі BMS, тому напишіть, яка BMS може бути краще в такому розмірі, щоб помістились в даний корпус. Якщо такі існують, то я з радістю буду їх використовувати. Хто дивився попереднє відео, то в порівнянні з тим відео ці батареї будуть покращеними. А саме, тут ми будемо вже використовувати ось такий холдер для роз'ємів XT 60. Ось такі ковпачки я надрукував на 3D принтері, і тепер процес зарядки стане значно легший в порівнянні з першою версією. Далі, як запасний резервний варіант, в першій версії у нас була зарядка на 10 Вт через USB Type-C, тепер у нас буде зарядка потужністю 18 Вт, і у нас вже два роз'єма USB Type-C та microUSB. За рахунок цього зарядка стає більш універсальною та швидшою на 55% в порівнянні з попередньою версією. Також у нас буде додано ось такий 4S індикатор заряда, спробуємо його вмонтувати. Основна зарядка буде більш потужнішою, тепер 3 А замість 2. Ну що ж, переходимо до процесу перепаковки батарей. В першу чергу нам потрібно розібрати корпуси.
Що в коментарях казали, що там герметик такий м'який. Він, типа, все зроблено теоретично для того, щоб він був морозостійким. О, так. Як завжди ці соплі. Але тут їх, до речі, небагато, що приємно, їх не треба буде так.
Ну, а вони там були, типу, більше з однієї сторони, да.
Вони тільки на тій стороні, да? Так, наче у нас тут все сухо, але трошки і брудно. Так, ну тут схема вся та сама. Ось два SMD запобіжника 3 амперних, два діоди, ось один, другий там під роз'ємом. Сам роз'єм і два термозапобіжника. Ось, ну, знімаємо далі.
Демонтуємо старі відпрацьовані елементи. Збираємо по дві незалежні 4S збірки в кожну батарею, з'єднуємо їх точковою зваркою.
Ох, блядь.
Кожен з батарейних модулів має бути незалежним, тому для їх зарядки використовуються два роз'єми XT60. Підготовлюємо корпус до установки панелі з роз'ємами та індикатору заряду. Підпаюємо всі дроти, перевіряємо напругу на виході і пробуємо зарядити наші батареї і збираємо корпуси. Для вас минуло близько 10 хвилин, а для нас цілий робочий день з 10 ранку до 8 вечора ми втрьох, можна сказати, в три пари рук збирали ці батареї. Величезна подяка Максиму та Віктору, які допомагали мені в цьому процесі. Хлопці, ви круті, без вас я б не впорався за день. Так, давайте почнемо з того, що нам вдалося зробити. По-перше, ви бачите, що у нас вже вбудовані ось такі індикатори заряду, працюють за натиском і показують у відсотках ємність нашої батареї. Далі ми вбудували ось такі панелі з роз'ємами XT60. Тепер роз'єм типу мама, все як потрібно, його дуже тяжко закоротити. Навіть не бачу сенсу використовувати заглушки. Дуже важливо, що всі елементи, які ми вбудували, вони не виходять за межі корпусу, а значить будуть спокійно встановлюватись в комплекс Javelin. Тепер в комплекті з батареями постачатимуться більш потужні зарядні пристрої. Тепер у нас 3 ампери замість 2. Далі ось така зарядка, яка тепер підтримує не тільки роз'єм USB Type-C, але тут, як бачите, є ще й роз'єм microUSB. Також зросла потужність зарядки до 18 Вт порівняно з попередньою зарядкою на цілих 55% ця зарядка потужніша. Роз'єми XT60 тепер стали більш зручними у використанні за рахунок ось таких ручок, які були надруковані мною на 3D принтері. І щоб, друзі, ви зрозуміли, скільки було витрачено часу на це все, ось лише частина всяких різних ручок, всяких різних панельок, які я друкував, для того, щоб прийти до того результату, який нам потрібен, для того, щоб панель виглядала саме ось так. Ручки були найзручнішими, на мій погляд, які тільки можна знайти. Ось іще був варіант з ось такою ручкою, і це не один варіант, який я розглядав. Так, тепер дивіться, як все це виглядає. Ми встановлюємо дуже просто і легко ось ці роз'єми 1 і 2. Зверніть увагу, що дроти у нас тепер мають більш жорстку ізоляцію, що я вважаю дуже добре. Далі нам потрібно під'єднатись до роз'єму Type-C або microUSB і розпочнеться процес зарядки. Під час зарядки ми бачимо індикацію червоним та зеленим кольором. Коли батарея буде заряджена, у нас буде відображатись індикація
Зелений і синій кольори, червоний погасне. Так, ми бачимо, що у нас заряджається зараз батарея потужністю 15-14 Вт. На практиці було перевірено, що дійсно до 18 Вт батарея заряджається такою потужністю. А це значить, що ми можемо поставити батарею заряджатися на ніч, і за ніч вона має дозарядитись на 100%. Час зарядки батареї від стандартного блоку живлення складатиме близько 3,5 годин. Під час зарядки індикатор буде світитись червоним кольором, коли заряд закінчиться, індикатор змінить колір на зелений. Також у нас на виході два ось таких роз'єми XT60. До речі, давайте звернемо увагу на те, що тепер роз'єми розташовані ось таким чином, і тепер нам дуже зручно встановлювати роз'єми, на відміну від попередньої версії, де роз'єми розташовувались один над одним, тепер вони розташовуються з боків. Давайте ще раз подивимось, наскільки зручно встановлюються роз'єми. Так, бачимо. І так само зручно їх знімати, досить легко і просто тепер за рахунок цих ручок і ось такого розташування наших роз'ємів. Давайте під'єднаємось до електронного навантаження, щоб дізнатись ємність даної батареї. Ми бачимо, що у нас з'явилась напруга 16,55 вольт. Струм розряду встановлюємо на 3 А, запускаємо тест, розряджати будемо до напруги відключення BMS-кою, тобто до 10 вольт. Поза кадром поставлю розряджатись другу батарею, яка буде під'єднана до ось такого електронного навантаження, і ми одночасно дізнаємось результати по ємності за дві батареї. Поки розряджається наша батарея, хочу поговорити про коментарі, які ви писали під попереднім відео на тему цих акумуляторів. По-перше, люди, які вже збирали дані акумуляторні батареї, прошу написати мені на Telegram, посилання залишу в описі під відео. Мене цікавить, які елементи ви використовували, як під'єднували і так далі. Тобто всі нутрощі і як було реалізована переробка даної батареї. Далі, величезна подяка всім, хто пише коментарі, типу: хлопці, ви молодці, дякую, що допомагаєте військовим. Я вам більше скажу, ми і надалі плануємо цим займатися, не дивлячись на те, що у нас уходить на це дуже багато часу, але ми хочемо наблизити нашу перемогу. Нашу перемогу можете наблизити і ви, шановні друзі. Я відкриваю збір, посилання на банку залишу в описі під цим відео. Цей збір буде на комплектуючі, на все те, щоб зібрати дані батареї. Чим більше ми зберемо коштів, тим більше у нас буде батарей і тим швидше ми наблизимо нашу перемогу. Тому посилання на банку для збору На акумулятори для військових я залишаю в описі під відео. І хочу, щоб ви розуміли, що для того, щоб зібрати таку батарею, потрібні певні кошти. І коли мені писали військові або їх друзі, або їх сім'я, для того, що потрібно переробити таку батарею на акумуляторну, я перераховував кошти, скільки будуть обходитися всі необхідні комплектуючі, типу як елементи, як зарядні пристрої, як всі деталі, які нам необхідні. І казав, яка сума нам необхідна. Вони мені відправляли ту суму, і я вже знаходив за вигідною пропозицією все необхідне для збірки і збирав дані елементи. На цьому я нічого не заробляв. Тому, друзі, я не хотів би, щоб військові і далі платили свого власного карману за те, щоб збирати ці батареї. Це задоволення, повірте, не дешеве. Тому я пропоную всім нам долучитися до збору. Якщо кожен з нас кине по якихось 200, 300, 500 гривень, якщо є можливість більше, будемо вам дуже вдячні, то військовим не доведеться витрачати свої власні кошти, а будуть займатися тільки тим, щоб наближати нашу перемогу. І наближати перемогу будемо відповідно ми. Тому не забуваємо донатити на акумулятори для військових. Також у мене працює 24/7 принтер, який друкує теж для військових купа всього необхідного. Я продовжую збір на пластик. Банку для збору на пластик для 3D-друку я теж залишаю в описі під відео. Теж бажано, щоб ви долучались до цих зборів. Якщо бажаєте друкувати власноруч, то посилання на платформу на ДрукАрмію я теж залишу в описі під відео, щоб ви за бажанням долучалися, якщо маєте 3D-принтер і можливості, до друку необхідних деталей для військових. Тепер хочу трохи відповісти на ваші коментарі, я їх перечитував. Іноді люди дуже злі, пишуть такі коментарі, що просто жесть. Ну, то вже справа така, мабуть, цих людей в дитинстві сварили і ображали. Добре. В коментарях запитують, навіщо вам два окремих роз'єми для зарядки елементів. Відповідаю. В оригінальній батареї по замовчуванню, по заводу встановлено два незалежні модулі, які не мають між собою з'єднуватись, тому у нас на кожен блок окремий роз'єм. І під час зарядки, для того, щоб не використовувати дві зарядки одночасно, у нас завдяки ось такому перехіднику два цих роз'єма з'єднуються паралельно. Далі було наступне зауваження, що Не можна з'єднувати паралельно два блоки, тому що вони можуть розряджатись по-різному. Я вже розібрав три батареї, точніше ми розібрали три батареї, і в кожній батареї напруга між блоками абсолютно не відрізнялася. Це свідчить про те, що вони розряджаються рівномірно. Тому, якщо ми будемо з'єднувати їх паралельно під час зарядки, у нас абсолютно нічого не відбудеться і це ніяк їм не зашкодить. Навіть якщо буде трохи розрізнятись ємність між групами, то напруга при цьому буде відрізнятись, там, наприклад, на 0,2, на 0,3 вольта. І це теж ніяк не повпливає на під'єднання батарей паралельно, тому що струм, який буде перетікати між елементами, він не буде великим. Плюс елементи не є високострумовими, плюс у нас є BMS-ки, тому майте на увазі, що тут все досить безпечно. Далі. Був такий коментар, що, типу, мабуть, у автора багато роз'ємів XT60, тому саме їх він вирішив застосовувати. Я вам скажу, що, на мою думку, роз'єм XT60 є максимально надійним, максимально міцним і в той же час невеликим, тому саме їх я використовую. Знаю, що можна було використовувати, так, спробую вам показати, ось такі DC-штекери, DC-роз'єми, але вони мені не подобаються, тому що вони, на мою думку, слабенькі і крихкенькі, їх тяжко знайти якісними. Ось. А тут вже готове рішення, до якого ми прийшли. У нас є така панелька, все кріпиться досить надійно і такі роз'єми слугуватимуть довго, плюс роз'єми XT60 є дуже розповсюдженими, їх використовують в дронах, тому якщо необхідно буде там замінити штекер або перепаяти його, то просто можна купити роз'єм XT60 такого типу тато і перепаяти. До речі, ці ручки-тримачі, штекери, вони є розбірними і їх можна розібрати, якщо десь відірветься контакт, але повірте, вони тут міцно надійно тримаються, то можна буде їх перепаяти, тобто вони є ремонтопридатними. Далі, стосовно температурного діапазону роботи літій-іонних елементів. Відповідно до даташит, літій-іонні елементи, які використовуються і в основному у більшості літій-іонних акумуляторів, температурний діапазон при розряді до мінус 20 градусів морозу, а заряджатися можуть елементи при температурі до 0 градусів. Тобто для того, щоб їх зарядити, потрібно хоч якесь приміщення, щоб елементи трохи відігрілися. При мінусових температурах, скоріш за все, ємність буде трохи втрачатися, Але працювати елементи будуть. На даний момент я не знаю, яка хімія може бути краще, ну там окрім літій-титанатних елементів, але літій-титанатні елементи ми не зможемо помістити сюди. У них менша щільність енергії на об'єм і вагу. Тому ось поки що таке рішення. Можливо, у нас в майбутньому будуть такі пакети, яких нема ніде, і ємність вже значно виросте. Питання щодо ємності. У оригінальної батареї ємність кожного блоку 13 Ах. У даної батареї ємність двох блоків 10 Ах, тобто кожного по 5. І це приблизно в 2-2,5 рази менше, ніж у оригінальної батареї. Так, це значно менше, але якщо у нас є дві батареї, ми можемо їх по черзі міняти, і таким чином ми можемо компенсувати, так сказати, робочу зміну. Ємність кожної батареї має вистачати на один запуск. Дивіться, друзі, один з підписників задонатив на потреби військовим ось таку батарею на елементах від EVE ємністю 90 Ах, вже з BMS-кою, тут ще балансир я підпаяв. Ця батарея буде збиратись в кейс і буде відправлено для живлення одного пункту військовим. Зараз там старенький АГМ-акумулятор, який зовсім не тримає ємності, йому 6 років, а це нова батарея. Плюс літій залізофосфат завжди віддає свою чесну заявлену ємність. Тому в одному з наступних відео буде знято процес збірки даної батареї в кейс. Величезна подяка пану Ігорю, який задонатив цю батарею. Уявіть, у нас є такі люди, які просто кажуть: слухай, купував цю батарею під потреби блекаутів, але блекаутів нема, батарея мені не потрібна, тому можу задонатити її військовим, якщо в цьому є така потреба. І поки у нас є такі люди, ми точно будемо непереможні. Тому, пане Ігор, вам величезна подяка. А вам, шановні глядачі, величезна подяка за те, що ви вже задонатили. В попередньому відео я залишив в описі посилання на збір для акумуляторів військовим, і я про це не розповідав у відео. А ви вже задонатили туди кошти, і вам величезна подяка, особливо чоловікові, людині, яка задонатила 2000 гривень, і саме з цих коштів було замовлено пластиковий кейс для того, щоб зібрати в нього цей акумулятор, і все, що ви будете донатити, буде уходити на збірки акумуляторів або такого типу, або, можливо, ще якихось специфічних, яких не вистачає, які дуже потрібні. За ці кошти ми будемо збирати акумулятори військовим. І якщо в нас будуть залишатися якісь кошти, а потреба в акумуляторах буде закрита, то всі кошти я переведу в банку Стерненка, які підуть на дрони або на донат для пластику. Тест ємності першого акумулятору завершено, і він віддав 127,2 Вт години або 8600 мА. Так, давайте подивимось, що нам покаже. Нічого нам не покаже індикатор, тому що напруги на виході нема, тому що BMS відключила, значить, акумулятор розрядився повністю. Так, зараз ми поставимо заряджатись цей акумулятор і чекаємо, поки розрядиться другий. Другий поки що віддав 7213 мА або 109 Вт годин, напруга 14 вольт. І дивимось залишок ємності 25%. Ну що ж, чекаємо повного завершення тесту. Тест ємності другого акумулятору завершено, і він віддав 9,6 Ах або 142,3 Вт годин. І ось це дуже-дуже хороший показник, як на мене. Стосовно попередньої батареї, яка віддала 8,5 Ах, ну, бачите, бувають іноді такі випадки. Насправді елементи перевіряються на внутрішній опір перед збіркою. Якщо з опором все в порядку, після цього вони збираються, але, як виявилось, цього недостатньо, тому я прийняв рішення, що всі елементи перед збіркою я буду тестувати на ємність. І для цього в мене є тільки один зарядний пристрій, тому, друзі, ми маємо задонатити більше на акумулятори для того, щоб я придбав іще зарядний пристрій Opus, скоріше два зарядних пристрої від Opus, щоб я міг в великій кількості тестувати елементи на ємність перед тим, як їх збирати, щоб уникнути таких ситуацій, де батарея буде мати меншу ємність, ніж потрібно. Так, поки ми тестували ємність, я з'їздив на пошту і забрав елементи, які задонатив нам магазин B-Power. Це магазин, який займається продажем літій-іонних елементів. У них там є трохи літій залізофосфату маленької ємності. Так що, якщо вам потрібні літій-іонні елементи, звертайтесь до них. Мене нерідко запитували, де можна купити елементи, тому раджу купувати в них. Посилання на їх магазин і на OLX сторінку я залишу в описі під відео. Значить, нам дали 8 елементів LG 50LT 5 Ах. Всі ці елементи будуть обов'язково перевірятись на ємність, і в майбутньому я зніму їх тестування. Тож обов'язково підписуємось на канал. Так, далі у нас елементи Елементи бак ємністю, я так розумію, 5 Ах. І у нас ось такі елементи від Samsung. Це у нас модель 48X, ємність 4800 мА. Не мав справи з такими елементами. Подивіться, до речі, вони абсолютно нові, це просто чудово, новенькі, свіженькі. А їх ми теж перевіримо обов'язково в майбутніх відео.
Залишилось зарядити ці акумулятори та передати військовим для випробувань на полі бою. Після цього ми отримаємо зворотній зв'язок і будемо підтримувати зв'язок для того, щоб і надалі покращувати наші батареї. Що ж, друзі, не забуваємо донатити на акумулятори для військових, для їх збірки. Не забуваємо також підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео. Щоб уникнути подібних ситуацій з ємності, ми мали отримати близько 10 Ах, отримали десь на 1-1,5 Ах менше, ніж нам потрібно, тому я прийняв рішення перевіряти всі елементи перед збіркою на ємність. І для цього мені потрібні іще зарядні пристрої. У мене є тільки один, і щоб перевірити велику кількість елементів, на це піде дуже багато часу, тому якщо у вас є зайві непотрібні зарядні пристрої, які міряють ємність елементів 21700, пишіть мені на Telegram, або давайте задонатимо певну суму через банку для збору на акумулятори, і за ці гроші я придбаю іще пару зарядних пристроїв для того, щоб швидше та ефективніше збирати якісні акумулятори і постачати їх військовим. От, а на цьому точно все. Так що давайте разом до перемоги, друзі, донатимо на акумулятори і на пластик для військових.